Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Олена Крутила зараз мешкає у чужій квартирі. Її власна оселя у передмісті Херсона, Антонівці. 18 липня 2024 року, розказує жінка, російський безпілотник скинув на будинок вибухівку. Він згорів. Від помешкання лишились тільки стіни. Меблі, побутова техніка та речі перетворилися на попіл, розказує жінка.
У мене це лишилися ці єдині ключі від будинку, від дверей і ковдра, котрою зараз вкриваюся. Оце в мене тільки що лишилася одна єдина згадка. Все. Більш нема нічого. Все моє дитинство, все моя молоді роки, все там пройшло в цьому будинку. Все згоріло там. Дуже важко, не можу собі навіть уявити, що лишився бомжом. Просто сталися руїни і все.
У вересні 2024-го Олена подала заяву на компенсацію за знищене майно. Зібрала документи, акти, фотоматеріали. З того часу вона чекає на комісію, яка провела експертизу і підтвердила факт руйнування оселі. Проте через безпекову ситуацію комісія виїхати не може, каже жінка.
Зібрала всі документи після цього всього, що сталося. Фотографії, все. Ну, звернулася в військову адміністрацію, звернулася в ЦНАП, що подали ми документи, що як будинок згорів. Ну, нам сказали чекати, тому що людей дуже багато таких, не одна я, і це чекати. А скільки чекати? Ну, коли закінчиться війна, тоді щось будемо робити. А зараз ніхто нічого робити не буде.
Олена сподівається, що справа зрушиться з місця, оскільки Кабінет міністрів України постановою номер 815 від 7 липня 2025 року дозволив дистанційне обстеження знищеного майна на територіях активних бойових дій. Фіксувати руйнування і проводити обстеження можна за допомогою безпілотника. Родина Клюєвих отримала грошовий сертифікат за знищене житло. Втім, розказує Ганна, це було нелегко.
Ми звернулися за заявкою в Дію і в Київське відділення поліції Дарницького району звернулися на наступний день, тобто це було 20.02, і з моменту цього пройшло понад 194 дні, як нам надали сертифікат.
Тобто це була дуже довга історія з перешкодами.
19 лютого 2025 року о 23:30 російська керована авіаційна бомба влучила у багатоповерхівку у центральному районі Херсона. Як повідомив у Фейсбуці керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, загинуло двоє мешканців, шестеро, серед них двоє діти, були поранені. В одному з під'їздів зруйновані квартири з першого по 10 поверхи. Про те, що авіабомба поцілила у їх будинок, розказує Ганна, дізналась від сусіда.
Моєму братові, у нього в цей день день народження, йому зателефонував сусід, з яким вони дружили, і повідомив про те, що влучив КАБ, розірвався, і що він не знає, що йому робити, тому що сходів немає. І він був розгублений, і, напевно, що просто номер брата був останній, кому він набрав, і він не знав, до кого звернутися, і він зателефонував спитати, що йому робити. Так ми і дізналися.
Після авіаудару власники 35 квартир із 40 у цьому під'їзді написали заяви на отримання житлового сертифіката. Тривалий час питання компенсації не вирішувалось, розказує Ганна. Тоді люди почали колективно звертатися до комісії з обстеження за поясненнями.
Але ми стикнулися з тим, що нам постійно на кожному кроці пред'являли нові вимоги. І це не вимоги надати якісь документи, це вимоги, які ніде не є закріпленими в законодавстві.
Процедура отримання сертифікату за зруйноване житло була затягнута, говорить мешканець цього будинку Володимир Левчук. Він юрист, представляв інтереси людей, оформлював звернення, документи та комунікував з представниками влади.
На жаль, конкретно у випадку з нашим будинком ситуація те, що будинок зруйнований, що було очевидно для більшості власників квартир цього будинку та для більшості спеціалістів у цій сфері, для окремих членів комісії не була очевидною, тому затягувалася процедура вимогами додаткового технічного обстеження і там ще певними бюрократичними додатковими вимогами.
На прохання комісії мешканці провели загальні збори власників зруйнованих квартир та замовили обстеження незалежної комісії, каже Ганна. Почали писати скарги керівникам місцевої влади, депутатам, омбудсмену.
Я думаю, що це змусило всіх представників місцевої влади трошки подумати, чи правильно вони чинять, перешкоджаючи нам в отриманнях сертифікатів. Поки не почалась така бурхлива діяльність з нашого боку, нічого не рухалось.
Після руйнування квартири, розказує Олена Клюєва, у Херсон не приїжджали. Те, що залишилося від помешкання, бачили тільки на фото і відео, які зробили знайомі і поліцейські.
Жалкуємо в першу чергу за тим, що зруйновано там, де виховували своїх дітей, там, де жили.
в радості. Там усі були наші світлини і наших батьків. На жаль, уже немає в живих моїх батьків, чоловіка, батьків. Тому немає змоги, все це втрачено. За цим більше всього жалкуємо.
Чоловік Олени, військовослужбовець, воює на Донецькому напрямку, боронить країну і син. Родина зараз у пошуку нової квартири. У Херсон, зізнається жінка, повертатися не будуть.
Дуже важко. Тому будемо починати нове життя. Ще не вирішили де, але в Херсон не повернемось.
За словами заступника Херсонського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Віталія Петрика, станом на жовтень 2025-го на розгляд комісії у Херсонській територіальній громаді надійшли 1154 заяви від власників зруйнованих будинків. Виплачено близько 400 мільйонів гривень компенсації. Зараз, розказує Петрик, комісія розпочала обстежувати зруйноване майно і в прибережних зонах.
На основі одного з наших комунальних підприємств ми виділили людей, яких ми навчаємо користуватися дронами. Вони проходять навчання, отримують сертифікат, проходять практику для того, щоб ми могли здійснювати на базі нашої комісії, здійснювати це дронове обстеження.
Отримати житловий сертифікат може тільки власник зруйнованого майна. Заява подається або у застосунку «Дія», або у ЦНАПі. Обов'язково мають бути надані усі документи, а також фото, відеофіксація зруйнованого житла, розказує Петрик.
Відмовляємо в тих випадках, коли, перше, людина не може надати матеріали, ми не можемо стверджувати, що житло зруйноване, так? А в зв'язку з безпековою ситуацією комісія не може виїхати і дати, оцінити стан житла. Або людина не надає матеріали, з яких можна засвідчити те, що воно зруйноване. Це перший момент. Другий момент, якщо не відповідає категорія. Да? У нас є сертифіковані спеціалісти, які оцінюють стан саме цього пошкодженого об'єкту і стверджують, що воно не відповідає під першу або під другу категорію. Перша, друга категорія – це пошкоджене житло. Тому ці люди просто не отримують компенсацію у цих випадках.
За словами Віталія Петрика, існує ще один вид компенсації за пошкоджене майно. Втім, такі виплати поки призупинені, оскільки Херсонська територіальна громада внесена до переліку територій активних бойових дій. Російська армія продовжує обстрілювати правобережжя Херсонщини, гатили по критичній транспортній, соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, лікарнях, магазинах. Як повідомила обласна військова адміністрація у Фейсбуці, 10 листопада атакували корабельний район Херсона та селища Комишани і Приозерне. Поранені четверо людей. 12 листопада під обстрілом знов був житловий квартал у Корабельному районі. Російський дрон атакував чоловіка у Дніпровському районі. 13 листопада дві автівки екстреної медичної допомоги підірвались на російських мінах-пелюстках. У автівок пошкоджені колеса, травмованих немає.
Цього тижня у Херсоні попрощалися з трьома військовослужбовцями. 11 листопада із 39-річним солдатом Дмитром Борченком, який загинув під час оборони Кліщіївки на Донеччині. 13 листопада із 37-річним військовослужбовцем Миколою Кіхтаном, який прийняв останній бій на Донеччині 1 серпня 2024 року. 14 листопада з Григорієм Пивоварчуком, який загинув на Донеччині. Йому було 38 років.